Друзі, усім привіт і вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви вперше, обов'язково підпишіться, поставте лайк під цим роликом і також не забудьте поставити дзвіночок. Я вже потренувалася, поснідала, і сьогодні в мене дуже багато планів, і я вирішила з вами поділитися, як проходить мій вихідний день. Також прийшло декілька посилочок, вони прийшли вже, мабуть, тиждень або півтора тижні тому. Але сьогодні я вам покажу їх. Нарешті відкрився замок, який знаходиться в моєму місті. Ми також сходимо туди, прогуляємося. І я сьогодні поїду на манікюр, бо мої червоні нігті вже так відросли, що вже мені <laughs> якось некомфортно. Посилочки прийшли з Амазону, з iHerb. Також я купила дуже класну сумку на літо. І сьогодні покажу вам місцеві будинки та район, в якому я мешкаю. А зараз я відправляюсь на перший поверх. Я живу, хто не знає, в двохповерховому будинку, і на першому поверсі в нас є такий невеличкий гараж, але в цьому гаражі є все для того, щоб тренувати своє тіло. Я хочу зараз показати вам, де я займаюся спортом.
Кожного ранку я п'ю ще вітаміни. Це фолієва кислота, вітамін Д і спіруліна. Наприклад, взимку я п'ю зовсім інші вітаміни. За цими дверима знаходиться міні-спортзал. Як ви бачите, є бігова доріжка, м'яч, степ, також каремат і гантелі для накачування м'язів. Також є боксерська груша і багато різноманітних гантель. Ну а це заради чого я вас сюди покликала і вирішила показати. Не звертайте увагу на безлад, бо це гараж і тут все підряд. Як ви бачите, на задньому фоні все є, що треба і не треба. Так, це дуже схоже на велосипед, але це не велосипед, а він називається пелотон з екраном. Також є, як ви бачите, гантельки невеличкі, тому що бувають програми з гантелями, але відрізняється він від велосипеду тим, по-перше, тут є екран, є моя сторінка, я отак заходжу, тут реклама, і, наприклад, ось бачите, я вівторок тренувалася, вівторок, так. Сьогодні п'ятниця мені показує, <laughs> бачите, спалилася, не тренувалася вчора, хоча потрібно було вчора тренуватися. Так, тут на екрані нам показує, що скоро буде тренування з Кендал. До речі, це моя улюблена фітнес-блогер. Я вже на неї в Інстаграм підписана, в неї дуже корисні поради і дуже класно вона тренує взагалі. І на цьому екрані ви можете вибирати собі будь-яке тренування. Дуже класна штука.
Тренерів тут багато, там ще далі є. Тренування різноманітні. Я вдягаю ось такі бути, вони, бачите, незвичні, з таким кріпленням. І вдягаються вони ось на ці педалі. Це для того, щоб ваша нога не злітала. Дуже практично, класно, і ви відчуваєте все напруження на тіло. За одне тренування, наприклад, там в 30 хвилин, ви можете скинути приблизно 200-300 калорій. Все залежить від того, чи будете ви тренуватися так, як тренер. І тренування бувають різні, починаючи з 10 хвилин і закінчуючи аж 1,5 години.
Посилочки, на які я чекала. Якщо чесно, тут доставка дуже швидка. Я замовляла собі на Амазоні. Зараз розпакуємо і я вам покажу, що я замовила. І давайте розпакуємо і подивимося, що тут мені прийшло. Якщо чесно, то я не очікувала, що так буде швидко, тому що я замовила в суботу, сьогодні неділя, і бачите, вже прийшло. О, це мені прийшов новий чохол на телефон. Новий чохолчик на мій телефон. Дуже гарний. Замовляла собі такий, щоб був на літо. І я дуже люблю такі ніжні кольори, тому замовила собі ось такий. Дивіться, який гарний. Мені дуже подобається. Якраз на літо. І він, я вам хочу сказати, що тут пластик, дуже гарний малюнок, а з цієї сторони тут вже йде гума. Дуже класний. Чи подобається вам? Я думаю, що так само подобається, як і мені. Сьогодні ж його і одягну. Так, і ще мені поклали якусь коробочку. А, почекайте, мені прийшло в одному конверті дві посилки. То, виходить, мені прийшло три посилки чи що? Зараз подивимось. Це мені прийшов ось такий браслетик. Подивіться, який класний, з металу на мій годинник, тому що мій браслет вже такий зашморганий, якщо чесно, що вже й стидно носити. Тому я собі замовила металевий. Також буду сьогодні міряти, дивитися. Добре, і відкриємо велику посилку, подивимося, що тут. Мені що подобається, що вони в такий міцний картон пакують, що нічого не розіб'ється, не порветься і прийде нормально. Я хочу на днях зробити сумку ручної роботи. Як ви знаєте, я шью, я займаюся виготовленням одягу і дуже багато років я пропрацювала в ательє. Я багато чого вмію, вмію вишивати бісером, плести. Ну, якщо чесно, все, що зв'язано з творчістю, практично все я вмію. Малювати теж вмію. І я вирішила, що на літо собі зроблю сумку ручної роботи. Прийшли тільки нитки.
Не нитки, а шнур. Я собі замовляла ось такий шнур. І бачите, він уже прийшов. Якщо чесно, то шнур, я бачу, що підійде якраз мені. Він дуже міцний. Бачите, який. Тепер треба дочекатися бусин. Сумка буде із бусин. І якщо вам цікаво, я потім у наступних влогах також вам покажу сумку, яку я зроблю. Тому цими посилками я дуже задоволена. Прийшли вони дуже швидко. Так, з посилками розібралися, і тепер покажу вам те, що я купила в Charity Shops. Це такі невеличкі магазинчики, де продаються речі за дешево. Я сьогодні знайшла дуже класну сумку на літо. Якщо чесно, я за нею поверталася, бо я ще думала, брати чи не брати, але коли я її взяла і прийшла додому, ще раз подивилась, я зрозуміла, що я правильно зробила. Ось дивіться, яка класна сумка. Чорні ручки і дуже класна під сарафан, на пляж. Та, в принципі, в будь-яку поїздку дуже класна сумка. Мені дуже сподобалась, і ви не повірите, вона коштує лише 4 фунти. Це приблизно, я навіть не знаю, скільки це в доларах, але приблизно 5 доларів, щоб ви розуміли. І вона така трошечки важкувата, але велика. Тут є ще карманчик з підкладкою, бачите? Все як положено. Тому я дуже задоволена. Я взагалі можу теж <laughs> сама зробити таку сумку, але це дуже багато часу займе. А зараз я збираюсь і хочу вам показати замок Дамбартон, про який я вже розповідала в одному із влогів. Він тоді був закритий, і зараз я вже знаю, що він відкритий, і направляюсь туди. Тому беру вас з собою.
Ви не повірите, тільки вчора зняла відео про те, що мені прийшов браслет і чохол на телефон, так сьогодні мені вже прийшла посилка з моїми бусинами. Подивіться, як класно запакували. Герметично, щоб нічого не зламалось. Бачите, їх тут, якщо чесно, я не знаю, чи правда, чи ні, але було написано, що їх тут 800 штук. Я, як обов'язково зроблю собі нову сумочку на літо, вам покажу.
Друзі, я вже приїхала з манікюру, мені зробили сьогодні темне покриття. Я забігла додому, залишила речі і вирішила прогулятися районом, де я живу. І хочу вам показати, які тут є будинки. Якщо чесно, то кожен будинок я вам показувати не буду, але я думаю, на задньому фоні ви самі все бачите. Тут дуже зелена трава. Під кожним будинком є невеличкий газончик. Також під кожним будинком є мінімум одна-дві машини. В тому районі, де я живу, тут є декілька дитячих майданчиків. Також біля мого дому є Starbucks і Коста. Коста – це, скажу вам також, популярна кава у Шотландії. Якщо чесно, то мені дуже подобається це місто. Хоча я завжди любила якісь великі міста, там Київ, наприклад, я прожила там 5 років. Або як ми жили біля Гданську. Ось бачите, які газончики? Такі невеличкі будиночки. Дуже гарно. Я дуже хотіла жити у великому місті, але коли я переїхала до Шотландії, я зрозуміла, що все-таки мені дуже хочеться. Ось там он майданчик на задньому фоні. І коли я переїхала до Шотландії, спочатку я жила в Глазго. Глазго – це таке велике місто, там населення приблизно 600 тисяч, дуже гарне, але, якщо чесно, дуже шумне. І коли я вже переїхала до Дамбартону, то я зрозуміла, що все-таки таке маленьке місто, воно комфортне, ти тут всіх знаєш, всі тебе знають. Є продуктові магазини, є садочки, є школи, тобто все є. В Дамбартоні навіть є басейн. Я на тому тижні ходила туди, мені <laughs> дуже сподобалося, але, якщо чесно, вийшло дуже смішно, бо я прийшла на акваеробіку, з молодих була тільки я і тренер.
А всі інші були жінки, так сказати, у віці. Тому <laughs> мені було трошечки спочатку некомфортно, але потім я вже розслабилась і займалася для себе. Я ж все-таки для себе прийшла туди займатися. В Дамбартоні також є набережна. В маленьких містах дуже чисто. Тут дуже гарно, прибирають, немає ніяких пляшок на газонах, якихось там бумажок, нічого немає. Тобто чисте місто. Ось подивіться, в когось у дворі стоїть катер, наприклад. Це я не знаю, що це за будинок, скоріш за все, що це квартири. Тут три поверхи. Тут вже червоні такі будинки з червоного кирпичу. Там далі якісь вони червоно-бежеві. Мені так подобається, яка тут гарна картинка. Ще хочу для вас зловити дуже класний автобус, який їздить з морозивом, але сьогодні щось я його не бачу. Там така мелодія прикольна. Знаєте, як в фільмах показують, підбігають діти і через віконечко купують собі морозиво. Ось тут дуже гарно видно гориці, дуже красиво. І взагалі, мені дуже подобається в Шотландії, що тут немає висоток. Навіть у великих містах ось такі невеличкі будиночки. Я хочу, щоб ви написали, і взагалі, щоб ви писали коментарі, щоб я знала, що вам знімати, що вам не знімати. Можливо, вам щось більш цікаве, я не знаю, там, про косметику, про продукти, про техніку, можливо, про людей. Можливо, вам більше подобаються ролики там, де я подорожую, а не такі влоги. Також ставте лайки, ставте вподобайки, як Дурнів каже. Взагалі, я дуже <laughs> люблю канал Дурнєва, і коли хочу розслабитись, то дивлюсь його ролики. Хто дивиться Дурнєва, також ставте мені вподобайки під моїм відео, не під його. Так, я вже буду повертатися додому, бо трошечки стало прохолодно. Он, деякі люди, наприклад, спортом займаються, бігають. Так що я зараз іду додому, вечеряю, монтую відео і відпочиваю. А вам бажаю поставити <laughs> мені вподобайку, лайк, підписатись на мій канал, якщо ви цього не зробили. І ми вже побачимось з вами у наступному ролику. З вами була ваша Аня.